До речі, про маршрутки та автобуси. Дуже скоро їх принаймні у столиці стане менше. Йдеться про транспорт, який обслуговує міжміські та приміські рейси. Щоб розвантажити головні магістралі у Києві, закриють одразу п'ять автостанцій. Їм на зміну прийдуть так звані хаби.
Вони чхати хотіли на світлофори, дорожні знаки та переходи. А якщо комусь щось не подобається, то він може ще й на горіхи отримати. Як ви вже зрозуміли, мова зараз піде про третю біду автомобілістів. Після дурнів і доріг приміських маршрутників.
Кожен день порядка до 10 тисяч транспортних засобів в'їжджає між область, обласні напрямки, міські напрямки, які рухаються, да, приміські, вони заїжджають в місто Київ і цим створюють, знаєте, затори і певну небезпеку.
Усі ці приміські маршрутки скупчуються на п'яти головних автостанціях і доволі хаотично біля кінцевих станцій метрополітену, але на задум столичної влади усіх їх винесуть за межі міста, подалі від транспортних розв'язок і головних магістралей столиці.
Я думаю, що якщо ми таких декілька автовокзалів побудуємо, що ми упорядкуємо напрямки і в місті ми розгрузимо свої самі головні транспортні артерії.
За приклад, чиновники називають новостворений хаб, транспортний вузол українською, облаштований на Теремках. Ось такі перехоплюючі транспортні хаби вже невдовзі почнуть з'являтися по усіх восьми в'їздах до української столиці. Приміром, цей автовокзал на Теремках матиме пропускну спроможність 450 рейсів та до 9 тисяч пасажирів на добу. Поруч з автостанцією розмістили й безкоштовну парковку, щоби заохотити українських автомобілістів користуватися громадським транспортом. Звідси до найближчої станції метро постійно курсуватиме автобус. До речі, платити в ньому за проїзд теж не знадобиться.